Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одесі відкрили центр променевої терапії на новому апараті. Рятувався із трьома собаками. Мешканці зруйнованого російською ракетою будинку щодня відвідують своє житло та сподіваються повернутися до своєї домівки. Енергосистему Одещини намагаються укріпити, проте влада радить жителям регіону готуватися до складної зими. Чи прислухаються люди? Граються та навчаються. В Одесі волонтери створили для дітей проєкт «Школи на колесах».
В Одесі відкрили центр променевої терапії з першим в регіоні лінійним прискорювачем. Цей апарат дозволяє зменшувати пухлини раку перед операцією. До цього, аби пройти процедуру, пацієнтам доводилося їздити в інші регіони України. Наразі Одеська область в лідерах з кількості онкохворих, розповідає директор центру променевої терапії Микола Марченков.
В Україні, на жаль, Одеська область займає перше місце на онкозахворюваність, а онкологія займає друге місце серед причин смерті. Променева терапія тепер в Одеській області є на достатньо високому ультрасучасному рівні. Цей апарат пристосований для лікування багатьох патологій, як голови, шиї, головного мозку, грудної порожнини, захворювань органів травлення, черевної порожнини, малого тазу, м'яких тканин і кісток.
На апараті застосовують так звану технологію радіохірургії. Це дозволяє провести опромінення набагато швидше, коментує лікар.
Можна за один-два сеанси підвести дуже велику дозу опромінення, і такий курс лікування рахується завершеним. Тобто дуже велика доза в маленькому об'ємі дає дуже прекрасні результати. Апарат складається з декількох частин. Основна частина генеруюча знаходиться в технічному приміщенні. З цієї сторони ми бачимо радіаційну головку, яка має дуже високу швидкість обертання навколо пацієнта. Це радіопроцедурний стіл, який має дуже багато ступенів свободи. Це ми маємо систему, яка дозволяє проводити візуалізацію під час самого сеансу підготовки до нього.
В Україні до цього часу опромінення пухлин здійснювали на старих, проте дуже дороговартісних кобальтових апаратах, коментує спеціаліст променевого обладнання Руслан Залінський.
Після того, як почалось повномасштабне вторгнення, кобальтові апарати потрібно буде виводити з експлуатації, не лише тому, що вони низькоякісно надають медичну допомогу, а тому, що більшість кобальта, який всередині тих апаратів радіоактивного, він вироблявся в Росії. Відповідно, постачати його неможливо і очевидно, що Подібне обладнання з часом воно вийде з експлуатації, і тоді українські пацієнти, в принципі, будуть без медичної допомоги в сфері променевої терапії. Старе обладнання дійсно містило кобальт, і його вимкнути з розетки, умовно кажучи, неможливо, він постійно опромінює. І навіть коли активність кобальта падає і пацієнтів лікувати неможливо, він все одно залишається частково радіоактивним, потрібна утилізація і так далі.
Лінійні прискорювачі нового типу не містять радіоактивних матеріалів, а безпечно перебувати в приміщенні з апаратом можна одразу після його вимкнення з розетки, розповідають лікарі. Тож очікують на поповнення ще двома такими пристроями для проходження променевої терапії на Одещині. Вікторія Гапчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Це залишки будинку, який зазнав руйнувань після російської ракетної атаки по Одесі 23 липня. Володимир – мешканець однієї з понівечених квартир.
Тут була сама велика кімната, ну, де ми всі збирались, їли, ну, собаки грались, де ми весь день і вечір проводили всі разом. Її просто немає, вона вся повністю завалена. Ну, під нами тут там кухня, ну, кухню ми там чуть-чуть пізніше побачимо. Ну, її теж там рознесло.
Каже, від серйозних поранень його врятувала випадковість.
Не знаю, везіння, не везіння. Я вийшов в туалет, поки я з туалета хотів відкрити двері, ну, у нас там є, тут був коридорчик, і я хотів піти в другу кімнату, ну, слава Богу, що я до неї не дійшов. Мене тільки дверима віддало, ну, по цій стороні, виходить. І я відійшов обратно. Потім я скоренько подивився за своїми собаками, вони якраз спали в шкафу купе, получається, всі троє. Ну, слава Богу, що вони там спали і не виходили звідти, щоб їх не прикинуло.
Вночі рятувався разом із трьома собаками. Одну з них на прізвисько Лакі взяв з собою подивитись на те, що залишилось від їхньої домівки.
Коли вже там всі зрозуміли, що тут прилетіло, ну, почали сусіди запитувати, собак треба якось викинути, ну, витягнути з квартири, виходить. Ну, і я двох французів дав через вікно, вони мені їх винесли, а Корсо зі мною через вікно спокійно вийшла, ну, що вона велика.
В квартирі залишилось два приміщення, в які є змога пройти.
Тут був маленький коридорчик, от з тої сторони з кухні сюди. І тут була двері. Двері вилетіли, тут був маленький шкафчик, ну, шкафчик ми його повністю викинули на мусор, тому що його стіною розбило. Ну, я дивився, що ця стінка на диво уціліла. Ну як уціліла? Вона не уціліла, вона просто така Ну, зараз це смішно виглядає. Ну, вона така похилена, що може впасти.
Сюди до квартири чоловік приходить майже кожного дня, аби перевірити, чи все гаразд. Каже, тривалий час шукав бодай якісь необхідні речі.
Документи, в саму першу очередь, ну, як вдалося врятувати? Я їх доставав 2,5 дня, поки я їх знайшов. <laughs> Тому що на квартиру документів не було. А їх восстанавливати зараз, ну, це не проблема. Нам місто пообіцяло було, що це буде безплатно. Ну, все одно це займає деякий час, а документи потрібно подавати зараз. І я скоро зі своїм знайомим, ну там через волонтерів ми скоренько це все знайшли. Ну, а з собою був тільки паспорт.
Юрій, родич Володимира, розповідає, у цій квартирі мешкало три покоління однієї родини. Переїжджати назавжди не хочуть.
На сьогоднішній день нічого не ясно поки що. Чекаємо на те, щоб розібрали звалище. Може, потім, напевно, що буде якийсь інженерний акт щодо того, в якому стані знаходиться цей будинок. Ну, потім, очевидно, архітектори, міські влади мають вирішити, що робити далі. Звичайно, ми хотіли б залишитися тут. Хоча тут майже все майно знищено, але все ж таки це тут дуже вже ми навикли існувати.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Споживання електроенергії в Одеській області наразі становить близько 800 МВт на годину. Про це Суспільному розповів заступник директора департаменту систем життєзабезпечення та енергоефективності Одеської ОВА Володимир Карпич. Критична інфраструктура в регіоні на 85% забезпечена генераторами, а обласна влада продовжує готуватися до зимового періоду.
Відновили систему, щоб вона працювала, але, на жаль, руйнування були такі, що запас того, щоб було ще стабільніше, наразі його немає. Тому ми працюємо зараз на 100%, але на всіх потужностях. Дивлячись на той, вже так скажемо, досвід, який у нас був, ми знаємо одне, що навіть попри того, що будуть якісь можливі напади чи можливі якісь руйнування, ми в тих умовах, які будуть, все рівно будемо давати настільки електроенергію, наскільки це буде можливим. Хотілося більше роботу проводити з ОСББ, Бо вони лишились наодинці з цією проблемою, багато вирішили, але їм треба допомагати. Та програма, яка працює зараз в Одесі, вона повинна працювати в всьому регіоні. І також допомога потрібна міжнародних партнерів для того, щоб забезпечити дахові котельні чи ті котельні, які надають, крім нашої єдиної системи, надають тепло в будинки одеситів.
Чи готуєтеся вже до зими та яким чином?
Готуюсь, напевно, не буде світла, не буде палива, нічого не буде. Будуть бомбардувати нас.
А як ви готуєтесь до цього?
Відправляю сім'ю за кордон.
А сам
Я маю генератори, я маю дрова, я все маю, вже заготував. Бо доброго нічого не буде.
Ви все підготувалися заздалегідь?
На весні ще почав.
Ми живемо у приватному будинку, тому на перше це було найскладніше знайти всі ці павербанки, всі перехідники, коли їх розкупили за день на місяць вперед. Після того, як знайшли, ну як було холодно, там виключали світло 2 через 4, 4 через 2. З трудом, але пережили. Зараз купуємо газовий котел. Тобто, ну, і готуємося тим, що зараз там будемо у нас стоїть наразі електричний котел для опалення в будинку в частному. Зараз будемо купувати газовий, тому що якщо без електрики можемо просидіти, а якщо не буде газовий, то значить і нас не буде, тому переходимо на нього.
Лампочки купили с батарейками. Ну и все, у нас квартира, генератор ставить некуда. Пока все. Пауэрбанк есть с прошлого года.
Все осталось еще с прошлого раза. То есть уже все готово.
А як пережили минулорічний блекаут?
Спокійно. Я займаюся туристичними походами, і в мене все було вдома. Акумулятори, батарейки, пальник малий туристичний, великий пальник, запаси сухого спирту, крупи швидкого приготування. Більше нічого не було потрібно. Лише воду запасала.
Як готуєтеся до зими, до можливих блекаутів?
Блокаутів. Ну, на даний час я ще не задумувалася, але, напевно, так, як і наступної зими, яка була, будемо готуватися. Таких якісь дій особих ні, не роблю. Сподіваюся, все-таки, що цей блокаут не буде такий сильний, як тої зими. Все-таки в мене є надія, що в нас буде покращення.
Так, літера.
О, молодці! Ну що, всі встали. Спочатку ми давайте пригадаємо, як літера С вміє накачувати колесо.
Замість дошки – екран телевізора, замість шкільних коридорів – поручні та сидіння. Волонтери Олена та Павло створили проєкт «Школи на колесах». Щодня вони виїжджають у парки Одеси, аби зібрати дошкільнят та провести заняття.
Мы учили букву новую, букву М. И я ее раскрасила, раскрасила все другие, раскрасила мышь, раскрасила мороженое, мухомор.
Покажіть мені далекий-далекий, не бачу. Покажіть мені близький, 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 близький.
Далекий, далекий,
Молодці. Покажіть мені. О, гаряче, гаряче, не можу тримати в руці. Холодно, холодно. Треба погріти ручки.
Ми ходимо сюди з першого дня, як от тільки почали, побачили, нас запросила пані Олена на заняття, і ми зразу прийшли. Нам дуже сподобалося, дуже цікава програма, дуже цікавий проект. Він заключає в собі те, що діти мають змогу навчатися безкоштовно. Вона вже вміє складати склади. Ну, не всі, звичайно, але деякі слова. Вона вже знає всі букви.
Сьогодні на заняття у автобусі на Михайлівську площу прийшли шестеро дітей. Вони робили руханку, вивчали букви, вчилися їх писати та вимовляти.
Играем. И учим буквы.
Все, що відбувається з народження до 5 років, можна потім не наздогнати. І це такий зараз провал, я як психолог роблю тестування, ну, іноді смішно, іноді дуже хочеться плакати. Тому зараз акцент такий виключно на дошкільнятах. Наприклад, приходить дівчинка, вона вже йде до школи, їй 6 років, проходить тестування. Я даю кубики, 2 кубики, 3 кубики, і вона не може сказати, що їх 5. Це можна сказати одразу простір, який може працювати за будь-якими умовами. Тому що тут тепло, тут є кондиціювання, тут завжди у нас є Starlink, в нас є планшети, в нас є обігрів. Тобто ми можемо працювати в будь-яких умовах, ну, виключно тільки повітряною тривогами зупиняємось. А навчання не може зупинятися, ви розумієте? Навчання, тому що навіщо ми тоді виборюємо свою незалежність, якщо наші діти зараз не навчаються так, як треба.
З вересня в автобусі будуть викладати природничі науки для школярів. Зараз дошкільнятам дають також початкові знання з англійської мови та математики.
Для дітей в дошкільному віці неважливо навчитися читати. Це завдання школи. Тому наша методика, з якою ми працюємо, вона перш за все на емоційний інтелект, на те, що таке наші емоції, як ними керувати, на розвиток світогляду і дійсно на підготовку з української мови.
Автобус працює щодня з вівторка по суботу з 10 до 13:00. У вівторок приїжджають на Михайлівську площу, у середу – парк космонавтів, в четвер – парк Горького, п'ятниця – Соборна площа та у суботу в парку Перемоги. Олександра Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 2 серпня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер східний 8-9 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 20 до 22 вночі та від 25 до 28 градусів вдень. В Одесі небо цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Без опадів. Температура повітря вночі 19-20 із позначкою плюс. Вдень 24-26 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.